Я Волгін Віктор Васильович. Мені 78 років. І в цьому віці мене спіткало горе. Значить, почала боліти кульшовий суглоб. Я звернувся до лікаря, знайомого мені, якому я довіряю, Миколи Львовичу. Зробили рентген, він подивився і сказав ясно: варіантів нема, треба робити операцію. Я кажу: "Микола Львович, 78 років, яка операція?" А він каже: "Робите в 90 років, значить, так що нічого страшного". Вони мені запропонували клініку, значить, де будуть робити мені операцію. Звичайно, немножко трошки дороговато, значить, це саме в цій клініці. Але син сказав: "Папа, не будемо економити гроші на здоров'я. Здоров'я – це головне". І ось четвертий день я вже йду додому. Значить, сказав Микола Миколайович, значить, так, хватить лежать, піднімайся, давай іди додому. Значить, я сам підіймаюсь з ліжка, правда, з ходунками або з милицями, іду спокійно, значить, туди, куди мені потрібно. Так, зі мною працював лікар-реабілітолог, він мені розказав, як треба ставити ногу, значить, щоб кульша не вискочила, значить, там, тому що реабілітація кульшового суглоба – це така складна річ. Значить, перед цим я робив операцію колінного суглоба, там значно проще було. Так що я, виходить, залізний чоловік. І в коліні, і в кульшовому суглобі в мене залізо. Почуваю я себе зараз непогано, значить, як йду додому, значить, вже непогано. <laughs> Якби, значить, було гірше, то просився б ще лишитись на пару днів, значить. А так іду додому, значить, і дуже задоволений, значить, і своїм станом здоров'я, значить, в 78 років. <laughs> Дуже благодарен Миколі Львовичу, що він мені порекомендував так, що зразу робити треба обов'язково операцію. І порекомендував клініку таку, в якій я, ну, ви розумієте, 4 дні я побував в Європі. Значить, звичайно, ця клініка ні в якій з державними клініками, вона не йде в стан. Коли я попав в клініку і зробили мені операцію, значить, я подивився умови, які, значить, здесь в цій клініці, значить, окрема кімната з усіма умовами, дуже уважні персонал, значить, кваліфікований персонал. І мене, що саме більше здивувало, це стерильність. Даже якщо мені робили перев'язку і треба було відрізати лейкопластир, то медсестра доставала кульочок, розривала кульочок, звідти витягала ножиці, значить, саме, і відрізала цими ножицями цей лейкопластир, який мені приклеювали на рану. Умови проживання, ну, однокімнатна квартира з усіма умовами, значить, телевізор є, якщо хочеш, в тебе є, значить, настрій дивитися його, значить. Їда дуже калорійна і, значить, меню сформоване іменно для хворого. І я вам повинен сказати, що все, що тут давали мені ці 4 дні, значить, я знаходжусь 4 дні в лікарні, я не з'їдав те, що мені віддавали, значить, те саме. Звертайтеся до тих лікарів, яким ви довіряєте. От я довіряю Миколі Львовичу і Ніколаю Ніколаєвичу. Тому що, ви розумієте, робите ви ремонт в квартирі, це ж просили майстрів. Вони зробили ремонт, Бог його знає як. Значить, так, навіть до ремонту в квартирі ви вибираєте майстра. А для свого здоров'я тим паче треба вибирати дуже лікаря. Клінік багато де роблять цю операцію, значить. Але ви робіть операцію там, де ви лікарям довіряєте.